Усім привіт! Я дуже вдячна та рада, що ви увімкнули це відео, адже воно буде найпершим на моєму каналі. І прямо зараз я робитиму розпаковку подарунків з дня мого народження. У мене був готовий вішліст, якого я попросила дотримуватися, ну а зараз ми подивимося, хто що мені подарував і чи були виконані ці умови. Як ви вже зрозуміли по обкладинці до цього відео, тут переважно будуть книги, а також інші речі, з яких я пропоную і почати. Наприклад, мені подарували мій надрукований портрет, фото я додам тут, адже я його так і не дотягла додому. Він мені дуже подобається, я справді не очікувала такого подарунку, і я планую його повісити ось тут. Десь ось тут. Далі подаруночок, який ще запакований, і я вже розумію, що тут не книга, тому пропоную розпакувати разом з вами і подивитися, що ж там знаходиться. Мені завжди шкода розривати ці всі подарункові пакування, але вже як є. Насправді я дуже люблю, коли так стараються, роблять це ж саме пакування або ж купують просто пакетик. Це все настільки, по-перше, зручно, адже ти не йдеш по вулиці і не світиш цим подарунком, або коли ти його забираєш на пошті і відкриваєш, викидаєш ту коробку, так, я завжди так роблю, тобі не потрібно думати, куди його покласти, або ходити з цим всім по вулиці. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Робить вигляд, що цього не було в її вішлісті. Це електрична щіточка Philips, яку я дуже хотіла, і вона насправді одна із найбюджетніших, тому що я вважаю, що для початку, аби спробувати, як воно, чи підійде вона взагалі мені, це ідеальний варіант. До цього я користувалася тільки мануальною щіточкою, але мені здається, що її очищення недостатнє. Тут у комплекті, скоріше за все, все як у класичних щітках, так само є основна ця ручка із батареєю, зарядна станція і сама щіточка. Ось така вона. Я сподіваюся, що мені сподобається ця щітка, а якщо ви нею користувалися, обов'язково напишіть у коментарях. Пропоную і далі продовжити тему із подарунками у вигляді речей, не книг, тому наступним подарунком є ось така лампа-світильник. А хто ж там намальований, зараз я вам все покажу та розкажу. Так, я ледве як відколупала цю плівочку, але знімаємо. Я думаю, ви неодноразово бачили такі світильники, але цей особливий, він робився під замовлення. Тут герой моєї улюбленої манги та аніме Нанамі Кенто.
Тут також у комплекті йде ось такий пультик, яким можна перемикати кольори та, скоріше за все, інтенсивність. Також тут є ось така кнопочка, але вона не зовсім кнопочка, вона як просто тач-поверхня, на яку ти натискаєш, і тут так само змінюються кольори. Я обов'язково вам покажу в цьому ж відео, як воно світиться, але воно все ж працює від світла, тому... Так, ідемо далі. Наступний подаруночок теж предметний, не є книгою, але все ж він безпосередньо стосується паперових видань. І це кава. Я думаю, ви здогадалися, що буде далі, тому ідемо далі. Це кава від клубу сімейного дозвілля. Я одразу в той же день свого дня народження зайшла на сайт, адже я знаю за цю каву, і я вирішила так себе порадувати і одразу замовити декілька книжечок. Отже, я замовила нове видання Агати Крісті. Звісно ж, я цю книгу ще не читала, її, здається, тільки переклали, а якщо ж не тільки переклали, то тільки видали. Це буквально новинка лютого, тож така людина, як я, яка збирає повну колекцію текстів Агати Крісті, не могла впустити таку можливість. Далі це книга української класики, а саме серія «Неканонічний канон» від Віхола. І це Домонтович «Без ґрунту та його оповідання». Я і так хотіла познайомитися із текстами цього письменника, так кажу, ніби я його не читала, насправді читала. Але окрім цього, мені також це все потрібно в університет, тому я не проти. До того ж, мені дуже подобається ця серія, і я б не проти зібрати її всю. Далі це портрет Доріана Грея від Оскара Вайлда. В мене є видання англійською мовою від Фоліо. Там насправді жахлива обкладинка, мені вона дуже не подобається. І видання англійською як я ще не читала, але читала українською, здається, і російською ще за шкільних років. Потім, здається, ще якогось разу, не пам'ятаю. І тут я вже вирішила придбати собі саме українське видання. Воно було доволі недороге, тому я його обрала, чому б ні. У мене також є від Букшеф з цієї ж серії класики 1984, тому, мені здається, непоганий вибір, і мені було дуже цікаво прочитати цей текст і пропустити його через свій мозок у більш свідомому віці, адже читала я його, знову ж таки, будучи дитиною, в підлітковому віці, і тоді він сприймався мені, я думаю, якось, якось не так. Тому будемо читати, бачити, пробувати і насолоджуватися наново цією книгою. Де ти їх збираєш? І останнє з цього замовлення – це «Зайчик» Мони Авад. У мене весь тік-ток гуде від цієї книги, і хто я така, щоб не спробувати її прочитати. Плюс мені дуже подобається обкладинка, звісно, це не найголовніше. Найголовніше тут те, що мене зацікавила анотація, що буває вкрай рідко. Нагадаю вам, якщо ви ще не бачили це все шаленство у Тіктоці, що тут йдеться про студентку, яка отримує грант і потрапляє в університет, доволі престижний університет, де вона також зустрічається із своїми одногрупницями, які на клас вище за неї, тобто вони заможніші. Вони називатимуть одна одну зайчиками, і також там буде відбуватися щось дивне, цікаве, незвичайне. І плюс, наскільки я пам'ятаю, вона потрапляє на літературознавчий факультет, що до мене доволі близько. Після цього всього шуму у мене, звісно ж, до неї скептичне ставлення, доволі високі вимоги, тому подивимося, що з цього вийде. Це був подарунок від мене до мене, а далі переходимо до інших книжечок. Далі дівчата мені подарували також книгу із мого вішліста «Слово про будинок слово». Боже, у книжки Happy House, вибачте. Це знову видавництво Віхола, тут у нас є обов'язково закладка. І це спогади сина. Боже, чуть не сказала Пантелеймона, боже, яка дебілка. І це спогади сина Миколи Куліша про життя із своїм батьком, про те, як жили митці у будинку «Слово», нагадаю, це початок ХХ століття, про те, як формувався їхній побут, які в них були взаємини, наскільки я розумію, я ще, звісно ж, не читала цю книгу, а також вона наповнена багатьма ілюстраціями, тому я хотіла мати її виключно у паперовому вигляді. Шрифт тут величенький, сторіночок небагато, але все ж я сподіваюся, що мені вдасться насолодитися цією книгою, адже я маю особливе ставлення до цього літературного періоду. Мені подобається, як тоді відбувався літературний процес, це було щось нове, це була потужна генерація наших письменників, яка так і не залишила того, чого вони планували залишити в тому обсязі, який міг би бути, із зрозумілих причин. До того ж, це був ледь не найбільш засекречений період в українській літературі, про який ми дізнаємося і дотепер. Читатиму з превеликим задоволенням, а ми йдемо далі. Ну а далі це база, ґрунт, фундамент. Як я вже й казала, я збираю Агаточку Крісті, в мене вже є 20 з чимось книг, але їх ніколи не буває достатньо, до того ж, як я вже згадувала, вони ще видаються. Отже, мені подарували «Убивство в будинку Вікарія». Це роман, де в нас з'являється міс Марпл, де саме жінка проводить розслідування. Поки нічого сказати не можу, але обов'язково читатиму. Далі це «Таємнича пригода у Стайлзі». Здається, це саме ця книга, з якої всі радять починати весь цикл Агати Крісті. І не те, що радять, так воно і є. Саме з цієї книги починає свій шлях Агата, і також тут у нас з'являється Еркюль Пуаро. І остання книжечка Агати в цьому відео – це «Убивство Роджера Екройда». Її я вже встигла прочитати, вона мені дуже сподобалася. Саме цю книгу вважають одною з найбільш геніальних у творчості Агати Крісті. Не можу з цим не погодитись, адже plot twist, який тут відбувається, мене просто вразив, мене обдурили.
Як думаю, багатьох вас, хто читав цю книгу, якщо читали, напишіть, поділіться враженням. Ну, а я можу сказати, що я просто в шоці, в мене немає слів. Тут вбивають вдівця Роджера Екройда, і Еркюль Пуаро приїжджає, щоб це все розслідувати. Звісно, цей чоловік, якого вбили, він доволі заможний, все дійство відбувається в його маєтку. Простір у нас замкнутий, тобто коло осіб, які могли вчинити це вбивство, закрите. І ми з вами можемо легко відгадати, хто це зробив. Що, власне, мені й вдалося, тому спойлерити я не буду. Це був доволі цікавий досвід, і тут вбивця, як на мою думку, найбільш незвичайний з усіх текстів, які є в Агати Крісті. Трошки вам набрехала, адже забула ще про одну книжку Агати Крісті, це «Вбивство у бібліотеці», її я теж уже прочитала. Вона також непогана, не скажу, що вона така прям супер-пупер, яку б я виділила чи поставила б на якесь високе місце, ні. Але вона цікава, тут є популярний мотив знаходження тіла в бібліотеці, вбивство в цій бібліотеці. Це доволі таємничий та цікавий елемент, який наганяє максимального страху. І також там відбувається друге вбивство, це не секрет, це також є в анотації. І те, як це все розслідує, знову ж таки, у нас тут міс Марпл, це просто вражає. Над нею насміхаються, поліція в неї не вірить, але їй вдається розкрити цю справу до деталей. Далі величенький такий подаруночок, він був від однієї людини, від моєї подруги. Розглянемо ці всі видання по порядку. Ребека Дафни Дюмор'є – це класика англійської літератури, це, скоріше за все, якийсь готичний роман із елементами трилеру, можливо, жахів, наскільки я розумію. Я побачила відгук однієї дівчинки на Ютубі, якщо я згадаю, що це було за відео, я додам назву цього каналу на екрані. Мене настільки зацікавила її розповідь, я загалом дуже люблю ці всі і детективні моменти, і коли там є якась певна містика, готика, я обожнюю Едгара По, тому мені здається, що мені ця книга дуже сподобається. Вона вийшла заміж за багатого англійського аристократа Максиміліана де Вінтера, але тінь його колишньої дружини нависла над її життям. Так от, Ребека є попередницею цієї головної героїні, і саме Ребека є тією тінню, яка нависла над головною персонажкою, яка не даватиме їй життя або все ж захоче її про щось попередити. Що там саме відбуватиметься, потрібно читати та дізнаватися. Далі це другий том «Літо, коли помер Хікару». Перший я успішно прочитала, я його розтягнула на декілька днів, але загалом я прочитала цю мангу десь щось близько години. Її я ще навіть не розгортала, я не хочу дивитися, що там, щоб не спойлерити, я просто хочу в один день її отак взяти І прочитати, і насолодитися. Звісно, в ідеалі брати її до рук тоді, коли <laughs> анонсують вихід третього тому, але я багато хочу. Тому читатиму поки те, що є, і насолоджуватимуся саме другим томом. І, до речі, це була моя перша манга, і мені насправді дуже сподобалося, я не очікувала. І стільки нещодавно я зрозуміла, як її правильно читати, як її тримати в руках, що це все не так, як у книгах. І це все ще більше додало мені мотивації цікавитися японською культурою, а зокрема японською літературою у вигляді манги. І не Хікару єдиним я також попросила, аби мені подарували «Синю тюрму». Це саме українське видання. Я передзамовила шостий том, який мені прийшов, він лежить нечіпаний, я його тільки розгортала. Тобто всього в українському перекладі ми маємо 6 томів. В оригіналі їх щось до 30, і вони далі продовжують виходити. В аніме в нас є 2 сезони, і ці 6 томів, вони закінчуються на моменті першого сезону, здається, вони перескокують половину, де, якщо ви в курсі, Ісагі проходить це все випробовування командне і лишається один на один з воротарем, де йому потрібно забити 100 голів. Саме про це йтиметься в шостому томі, ну а звісно ж в попередніх все те, як вони туди потрапили, що там відбувалося і так далі. Видання максимально якісні, знову ж таки, це українське видавництво, переклад тут адаптований, тому дуже вам раджу читати саме його, або ж англійською, аби не російською. Далі, подаруночок, який мене розчулив ледь не найбільше, це подарунок від моїх дівчат з моєї танцювальної команди. На жаль, через певні обставини у вигляді Російської Федерації ми не разом, але все ж вони про мене пам'ятають, ми підтримуємо одна одну, я слідкую за їхньою діяльністю, і вони вирішили мені зробити такий невеличкий подаруночок у вигляді 3 томів манги. Вони знають про моє нове зацікавлення, тому вирішили мені розширити кругозір і подарувати мангу Erased – місто, де немає лиш мене. Мені вже сказали, що це щось дуже цікаве, класне. Не знаю, будемо пробувати, але я вам вірю. Це настільки мило. Я там, коли це все розкривала, ледь не плакала. Дуже вам дякую. І в описі до цього відео я залишу вам канал з моїми дівчатками. Ви не повірите, але наша розпаковка нарешті підходить до кінця. Я сподіваюся, це відео не вийшло занадто довгим. І ми переходимо до двох останніх книг. Це подарунки від моїх колег на роботі. І я дуже вдячна, що вони це зробили, дослухались до мене і обрали все ж книги. Перша – це «Вільєт» від Шарлотти Бронте. Знову ж таки, класика англійської літератури, це авторка одна із сестер Бронте. Її перу також належить Джейн Ейр, яку я прочитала, і вона мені сподобалася. Я б їй поставила оцінку 4 з 5.
Бал я зняла за те, що мені не сподобалося, як головна героїня вбивалася за тим полковником. Але, звісно, це канон, це стереотип в тогочасній культурі англійській, і це нормально, треба зважати на ті часи. Тут я підозрюю, що буде щось схоже. Я, наскільки пам'ятаю, тут йдеться про вчительку, яка кудись переїжджає, щось вона там когось знаходить. Головна героїня, частково автобіографічна Люсі Сноу, тікає з Англії від трагічного минулого, щоби стати вчителькою у французькій школі-інтернаті вигаданого містечка Вільєт. Там вона несподівано зустрічає своє минуле, перший біль приносять інші, а разом з ними розбите серце, якого Люсі так довго намагалася не помічати. А втім, попри труднощі та розчарування, Люсі Сноу живе далі і відкриває нам одне із найпроникливіших художніх досліджень жіночої свідомості в англійській літературі. Книга від жінки про жінку, тому одобрюю і буду читати. Далі, прямо новинка новинкою, це «Ярмарок суєти» від Текерея. Чому новинка? Бо свого часу я читала цю книгу російською мовою. Це, здається, був другий курс. Її просто ніде не було українською. Єдине місце, де я знайшла видання, це була бібліотека. І та книга просто розвалювалась в руках, там був мікро ось такий шрифт і плюс російською, про що тут можна говорити? І нарешті, просто нарешті, РМ це зробили. У нас тут 900 сторіночок, це така доволі нормальна цеглинка. Боже, подивіться на ці форзиці. Це неймовірно. Мені дуже подобається кольорова палітра саме цього видання і обкладинка. Єдине, що мені більше подобається, коли перекладають «Ярмарок марнославства». Чесно, я не заглиблювалася в деталі перекладу. В оригіналі точно Vanity Fair, але «Ярмарок суєти», якщо вже так затвердили, якщо вже так зробили і з обкладинкою, і з усім текстом, так його назвали і переклали, можливо, так також правильно. Я не заглиблювалася в це, це просто моя думка. Це сатиричний роман, роман без героя, наскільки я пам'ятаю ще з університетських часів. Сама назва роману – влучна характеристика безпринципного споживацького світу, де панують облуда, жага наживи й аморальність. Однак, попри вади, у суспільстві є місце шляхетності, відвазі, щирому коханню та відданості. І так буде завжди. Читала я її доволі давно, тому готова перечитати ще й українською мовою, мені здається, це буде окремий вид насолоди. Тож, дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підтримати мене, підписатися або ж хоча б натиснути вподобайку. І до нових зустрічей! Я намагатимуся не закидати цей канал, продовжувати його вести. І свої пропозиції щодо ідей для відео ви також можете писати в коментарях. Всім па-па! Я намагатимуся не затягувати.